Доброго дня, захист лабораторної роботи номер 5, тема парольний захист, зашифрування основної програми з ключем не менше 20 символів, метод з лабораторної роботи номер 3 і тобто організація повного блокування. Якщо я правильно зрозумів, при запуску програми в нас повинно відкритися вікно, де ми повинні ввести пароль, щоб запустити нашу програму. Тобто дало доступ до користування програмою. Давайте зараз подивимось, як це все працює. Тобто нажмемо старт, у нас minimum password пише, скільки треба символів, вводимо якийсь тут пароль, пише, що пароль не коректний. Так, вводимо нормальний пароль, який потрібен. Так, ця у нас формочка закривається із паролем, відкривається от форма, де в нас сама програма лабораторної роботи номер 3. І зараз я покажу вам код, як тут все працює. Тобто при кліці на так, зараз, при кліці на ось на старт у нас відбувається перевірка самого, ну, те, що ми ввели поле. Ось, тобто скільки символів, довжина символів і пароль. Пароль ось задаємо його сюди, якщо в нас все спрацьовує, все. У нас форма, перша наша форма з програмою відкривається, і форма з паролем, оце де запрошує в нас пароль, вона скривається. І в інших випадках спрацьовують валідації. Тобто, якщо в нас довжина нашого пароля менше 20 символів, то в нас буде, що мінімум, ось тут minimum password length 20. І так, ну і тут в нас виводиться, що неправильний пароль.